Слава Ісусу Христу! Коли ми робимо спомин часто, і якось, я не знаю, можливо, мене склалося таке враження, що ми підходимо з одного боку, ніби то воно похоже надто на поминки. Дослухайте до кінця, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Бачите, Христос, Він не тільки помер і постраждав, і це правда, Він постраждав, це правильно, ми це згадуємо смерть Христа, але ми не повинні ще й забувати про те, що Він не просто навіть воскрес, Він каже, дана мені вся влада на небі і на землі. Христос є всемогутній цар. Я просто був у селі, так вийшло, у тата, і бачив, що тато і сестра дивляться постійно по телевізору передачі, католицькі, православні, і там постійно йшли вони про того маленького Ісусика. Треба маленького Ісусика уважити, треба маленького Ісусика прийняти, такий бідненький, нещасний, і така велика могутня Марія рядом з ним. Але ми повинні пам'ятати, що той, кого ми згадуємо, він є всемогутній цар, якому дана вся влада на небі і на землі. Вся влада, вся абсолютна влада. Це значить, що навіть ті влади земні, які є у земних правителів, вони підконтрольні і підвласні йому. А це значить, що ніхто не може противостати його владі. Ні один президент самої могутньої країни, ні Обама, ні Путін, ні третій, ні десятий, ні Асад або ще який-небудь, не має значення. Всі ці влади, вони підвладні йому. Порівняно з владою Ісуса Христа, їхня влада нікчемна і жалюгідна. Тому, коли ми стоїмо перед нашим Богом, ми маємо пам'ятати, що йому дана всяка влада і йому все є можливо. Ми стоїмо перед великим всемогутнім царем. І ми не тільки згадуємо Його страждання і смерть, але також ми усвідомлюємо Його славу і велич і могутність зараз тепер. Я прочитаю декілька місць Писання. І ще одну думку хочу сказати потім, але спочатку прочитаємо. Це місце Писання, яке покаже нам велич Ісуса Христа. Ми постійно читаємо ці місця Писання, це просто нагадування, бо ми завтра, в неділю. В неділю будемо згадувати нашого Господа. Давайте пам'ятати, що ми не згадуємо бідного, нещасного, замученого Ісуса Христа, якого обидили. Ні. Він каже, ніхто не забирає в мене життя. Я сам даю його. Він сам свідомо дав його за тебе і за мене, дорогі друже.
Я би сказав, один порух його пальця або слово міг би повністю рушити те все навкруги тих, хто питались його збити. Розумієте? Одне слово, один подих з його уст. Дивіться, що він каже, відкриття, об'явлення. Я буду з російської мови перекладати, тому, якщо не буде досконало, вже пробачте. Об'явлення Івана Богослова, перший розділ, 13-18 вірші. Каже, я бачив серед семи свічників подібного до Сина Людського. Зодягнутий був подир. І на персях опоясаний золотим поясом. Голова його і волосся було біле, немов біла хвиля, немов сніг, і очі його, як вогняний пламінь огняний. І ноги його подібні до коливану, як розплавлені в печі, і голос його немов шум вод багатьох. Ви бачили коли-небудь водопади? Ви знаєте, я не бачив великих, але бувало таке, що я стояв біля водопаду або біля моря, де були великі хвилі. Я не міг чути навіть свого голосу. Зовсім не чув. Коли хтось рядом говорив, взагалі не чув. Як шум вод многих, такий його голос. Це не маленький, бідненький Ісус, який його держить на руках, або ще що-небудь. Це могутній Бог. Тільки один його голос може потрясти всесвіт. Каже, він тримав в десниці своїй, правиці своїй, сім зірок, і з уст його виходив гострий з обох боків меч, і лице його немов сонце, яке світить в силі своїй. І коли я побачив його, то впав до ніг його, немов мертвий. І поклав на мене правицю свою і сказав: не бійся, я є перший і останній, і живий, і був мертвий, і все живий по віки віків, і маю ключі пекла і смерті. Амінь. Бачите, який всемогутній величний наш Господь. Він далі каже, дана мені всяка власть на небі і на землі. Всяка власть у нього. Друга думка, на яку хочу звернути увагу. Коли ми робимо спомин, ми повинні не тільки досліджувати свою, так сказати, особисту святість, але ми ще повинні досліджувати свої стосунки з братами і сестрами. Я не знаю, але мені так здається, я бачив, що є люди, які роками тримають спомин, але вони продовжують мати на когось неприязнь. Розумієте, про що я кажу? Але Бог є той, хто випробовує серця і бачить все наскрізь.
І часом у нас немає страху Божого, щоб приймати чашу, приймати хліб, але все рівно ми маємо на увазі отого брата або ту сестру. Ви знаєте, в мене колись була така ситуація, я був в одній великій церкві, в одному великому місті, і я про одного брата думав, що він гордий і, ну, є таке слово, супердуховний, така мніма духовність, тобто людина собі думає, себе бачить. І я так думав про нього. І коли було причастя, я подумав, я не можу приймати. Я маю підійти, поговорити з цим братом. Я просто так сидів, підійшов, поговорив з ним трішечки. Я йому розказав, кажу, вибач, брат, але мені здається, що ти такий є. Я постійно так про тебе думаю. І він мені каже, я не знаю, але я, каже, подумаю над цим. Але після того ми стали друзями, розумієте? Тобто, бачите, може зробіть крок назустріч, у вас ще є час до неділі. Комусь, кого ви давно тримали в цій темниці, звільніть його. І ваші відносини з Богом будуть іншими. Можливо, тягар з вашого серця і душі зніметься. Я не говорю якусь гарну проповідь, я хочу просто сказати деякі практичні думки. Дивіться, Матвія 25 розділ, там будемо читати. З 31 віршика по 46. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним. Я тут зупиняюся. Коли ж прийде Син людський у славі своїй? Ви знаєте, настане момент, коли він прийде у своїй славі. Цей момент обов'язково настане, бо так написано. Обов'язково. І ми всі цей момент побачимо. Навіть ті, котрі помруть уже, вони воскреснуть і побачать той момент. А ті люди, які не встигнуть померти, вони також побачать. Тому обов'язково, непримінно прийде такий момент, коли він прийде у славі своїй, і ми всі побачимо його. Він каже, що буде далі? Сяде на престолі слави своєї. І зберуться перед ним всі народи, і відділить одних від інших, як пастир відділяє овець від козлів, або цапів українською мовою. І поставить овець по праву руку, по правиці своїй, а цапів по ліву руку. І тоді скаже цар тим, які по правиці його: прийдіть, благословені Отця мого, наслідуйте царство, приготовлене вам від створення світу. Бо я був голодний, і ви дали мені їсти. Я хотів пити, і ви напоїли мене. Я був мандрівником або подорожнім, і ви прийняли мене. Я був нагий, і ви зодягнули мене. Я був хворий, і ви навістили мене. Я був в темниці, і ви прийшли до мене. Тоді праведники скажуть йому у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, коли ми бачили Тебе спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, коли ми бачили Тебе роздягнутим і одягнули, коли ми бачили Тебе хворим або в темниці і прийшли до Тебе. І тоді скаже цар їм відповідь: по правді, по правді кажу вам, так як ви зробили це одному з цих братів моїх менших. Зверніть увагу на слова братів моїх менших. Часто я замітив, що проповідується так, що тут мається на увазі, що це невіруючі люди, які сидять в тюрмах, вони когось убили, когось пограбували. Ні, він каже, братів моїх менших. Тут іде мова про віруючих людей.
Про віруючих. Між собою відносини в церкві, між нами, тому що ми будемо приймати тіло, каже, одне тіло. А які відносини у нас тіло? Пам'ятаєте, коли Павло каже, якщо ви з'їдаєте і обрізаєте один одного, то дивіться, щоб ви не були знищені один одним. Є небезпека. Христос приймає це на свій рахунок. Ми будемо стояти перед Ним, тримати хліб, тримати чашу. В той момент Христос приймає на свій рахунок наші відносини до того брата чи до тої сестри. Далі він каже, тоді скаже тим, хто з лівого боку, і каже, ідіть від мене, прокляті, в огонь вічний, приготовлений для диявола і ангелів його. Бо я голодний був, і ви не дали мені їсти, спраглий, і ви не напоїли мене, був подорожнім, і не прийняли мене, був нагий, і ви не оділи мене, був хворий у темниці, і ви не навістили мене. Тоді і вони скажуть у відповідь: Господи, коли ми Тебе бачили голодним, або спраглим, або подорожнім, або нагим, або хворим, або в темниці, і не послужили Тобі. Тоді скаже їм у відповідь: по правді кажу вам, так як ви не зробили цього одному з цих менших, то не зробили мені. І підуть ці в муку вічну, а праведники в життя вічне. Я недавно розмовляв з одним служителем в одному місті, і він каже, є проблема у нас в церкві. Каже, коли приїжджають якісь люди на конференцію, ніхто не хоче брати до себе додому. Каже, нема де у людей взяти переночувати. Нема проблеми. Каже, не знаю, чому так. Знаєте, я одного разу був у Києві на одній конференції. Це була велика конференція. Ну, скажу по секрету, це була конференція така харизматична. Мене запросили, я вирішив, ну ладно, піду послухаю. Тому що люди, які туди йшли на конференцію, вони мене ночували і пригласили мене. Я заодно з ними пішов. І там була проблема така сама. Ніхто не хотів брати людей до себе переночувати. Багато разів ходив той адміністратор і оголошував: дорогі брати та сестри, є стільки-то братів і сестер, які потребують житла, їм нема де переночувати. Хто може взяти, підійдіть. І ніхто не підходив взагалі. Але конференція була про те, як отримати від Бога силу Божу для життя, для служіння, щоб Бог вас зцілював, щоб Бог вас благословляв і вам допомагав. Всі хотіли цього, але ніхто не хотів прийняти Христа в свою квартиру. І я так дивився на це все, і я до них не маю відношення, але я не витримав, мене це всередині заділо. Ну як це так? І я кажу тому їхньому керівникові, я не знаю, хто він, зампастир або адміністратор, кажу, якщо хочете, дайте мені мікрофон на пару минут, і зразу будуть люди, які візьмуть ваших людей. І дивно, що мені дали, тому що вони мене не знають, я людина з вулиці. І я просто так і сказав. Кажу, дивіться, ви прийшли сюди, ви хочете Божої сили? Так, амінь. Ви хочете, щоб Бог вас благословив? Так, амінь. Ви любите Господа? Так, амінь. Кажу, чого ж ви його готові оставити на вокзалі?
Була пауза. Потім зразу всіх розібрав. Чуть не миттєво. Потім через деякий час приїхав якийсь пастир з Росії на іншу конференцію і каже, я тебе знаю. Кажу, я не пам'ятаю. А от пам'ятаєш, була така конференція, мене не було де переночувати. Розумієте? Ми хочемо, щоб Бог нас благословив. Боже, спаси мою невістку, спаси мого зятя, благослови мою свекруху, спаси мого сина наркомана, але ночую на вокзалі. Або я тебе не прощу, або я на тебе навіть не поздороваюся, я до тебе навіть не підійду, бо ти мені не подобаєшся. Розумієте, про що йде мова? Як ми відносимося друг до друга? І знаєте, що Ісус сидить рядом з вами? Вибачте, але в деякій мірі це алегорія. Розумієте чи ні? А може він сидить в протилежному кутку зала. Сідає там, щоб подальше від вас. Або ви від нього сідаєте подальше. Я не знаю, таке буває. Якщо таке є, перевірте. Давайте перевіримо себе. Матвія 7,12 написано: «І так у всьому, як хочете, щоб з вами чинили люди, так чиніть і ви з ними, бо у цьому закон і пророки». О, я не бачив, тільки побачив. Як ми хочемо? Христос хоче, щоб я, Петро, поступав з людьми так, як я хочу, щоб вони зі мною поступали. Перевірте, як би ви хотіли, щоб з вами поступав отой брат і ота сестра. Дивіться, Бог не сказав, поступайте з тим братом згідно того, як він з вами поступає. Ні. Бо дехто мені каже, о, а я не можу, тому що він так себе веде зі мною. В Біблії не написано, що веди себе з ним так, як він веде себе з тобою. Ні. Написано, веди себе з ним так, як ти хочеш, щоб він себе вів з тобою. Незалежно від того, як він чинить до тебе. Розумієте? Так що давайте перевіримо себе, покаємося, виправимо і будемо стояти перед Христом з дерзновінням і з повною вірою перед цим всемогутнім нашим Господом, Царем царів, владикою владик, того, якому дана вся влада на небі і на землі. Амінь.